Міжнародний день рідної мови або Міжнародний день материнської мови – день, який відзначають щороку двадцять першого лютого. Мови – це важливо. Цей вислів обрано гаслом Міжнародного дня рідної мови. Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях. Змалечку виховуючи в собі справжню людину, кожен із нас повинен в першу чергу створити в своїй душі світлицю, у якій зберігається найцінніший скарб – мова. У мові закодовує нація всю свою історію, багатовіковий досвід, здобутки культури, духовну самобутність. Згадаймо сьогодні слова українських поетів, які писали про красу нашої солов'їної. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова – мова мами й тата. Мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Матусин заповіт. Раз казала мені мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що по серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Дивуйся дорогоцінності мови нашої. В ній, що не звук, то подарунок, все крупно, зернисто, як самі перла.